Вітаю, пані та панове! Продовжуємо вивчати інформатику, і тема нашого сьогоднішнього заняття — алгоритми опрацювання масивів, знаходження суми значень елементів, суми або кількості значень елементів, що задовільняють заданій умові. І відповідно паралельно виконаємо два завдання, які ми будемо рахувати, що це в нас практична робота номер десять. Ну що ж, давайте розпочнемо. Отже, спочатку ми з вами опрацюємо теоретичний матеріал, далі перейдемо до практичного матеріалу. Для цього запускаємо Python, натискаємо меню файл, New File і беремо на весь екран. У мові програмування Python передбачено декілька методів для аналізу списків. Для визначення індексу елемента в списку використовують метод індекс. Метод індекс дає змогу отримати значення індексу або позиції заданого елемента в списку. Метод отримає один параметр, який є шуканим елементом. Значення індексу, що відповідає першому елементу списку, дорівнює нулю. Відповідно, тому що, як ми пам'ятаємо, індексація у Python у нас починається з нуля. Ну що ж, давайте ми маємо деякий список A, який у нас включає в себе маленькі латинські літери A, B, C, D, A і F. Ось таким чином. Давайте введемо ще деяку змінну T і відповідно знайдемо індекс C, тобто його кількість входжень та відповідний індекс. Тому ми записуємо T, присвоїти. Далі записуємо змінну нашого списку A і ставимо точку і викликаємо безпосередньо е, наш метод визначення індексу, тобто пишемо індекс. Далі у дужках пишемо в одинарних лапках ту змінну, яку ми хочемо знайти індекс. Це, наприклад, у нас змінна C. Так? Закриваємо ось таким чином. І давайте роздрукуємо безпосередньо а, той індекс, який у нас буде. Тобто надрукуємо T. Тому пишемо print. Відкриваємо дужку, далі пишемо T, присвоїти, закриваємо лапку, ставимо кому. І відповідно пишемо нашу змінну T, яку ми виводимо. Це буде індекс нашого шуканого елемента. Далі натискаємо еф п'ять. Окей. Зберігаємо. Давайте безпосередньо підпишемо знову, як зазвичай, нашу програму тест. Зберігаємо, заміняємо. І відповідно, як ми бачимо, це у нас буде безпосередньо другий індекс, тому що індексація у нас починається із нуля.
Якщо елемента немає в списку, то видається повідомлення про помилку. Наприклад, якщо в наведеному вище коді рядок T присвоїти a точка індекс C замінити рядком T присвоїти A індекс G, відповідно, а маємо шукати, що T присвоїти C, то отримаємо повідомлення про помилку. Давайте це зробимо. Міняємо C на G. Натискаємо F п'ять знову, окей. І ось, як бачите, у нас є помилка. Нам пише, що немає такого індекса, як G, у нашому списку. Метод count повертає кількість входжень заданого елемента в список і, відповідно, має наступний зразок. Наприклад, ми маємо той же самий е, список, нехай буде у нас A із літерами A, B, C, D, A і F. І, відповідно, нам потрібно знайти кількість входжень е, нашої, е, з, нашого елемента D. Тобто ставимо D, T міняти не будемо. Так же само беремо, єдине, що замість індекс пишемо count. Давайте натиснемо F п'ять, окей, збережемо зміни. І як ми бачимо, ось у нас пише один. Натомість, якщо давайте ми ще десь під кінець додамо ще одну змінну D, ставимо кому, пишемо D. І давайте ще раз запустимо, натискаємо F п'ять, окей. Як ми бачимо, змінних таких у нас у списку вже буде безпосередньо дві, тобто не змінних, а елемента списку. Тому таким чином ми з вами можемо визначити кількість входжень тих елементів, які безпосередньо у нас є у масиві. Аналогічно можна робити із цифрами. Давайте змінимо наш список, просто візьмемо деякі цифри, наприклад, один, три, шість, три, сім, вісім і нехай знову буде три. Так? І нам потрібно визначити кількість входжень, наприклад, числа три. Знову таки натискаємо F п'ять, зберігаємо, використовуємо функцію count і ось маємо, що в нас у нашому списку три входження ось такого числа. Ну що ж, давайте зараз задля практичної роботи виконаємо вправу третю та четверту. Відповідно, дані вправи у нас є безпосередньо за зразком у підручнику. Ми дещо їх переробимо, щоб було трішки складніше. А вже наступні задачі із розділу розв'язуємо самостійно. Ми зробимо ще через один урок у підсумковій практичній роботі, де ми розв'яжемо ці завдання на більш високому рівні. Ну що ж, працюємо.
Завдання три. Оцінка якості. На підприємстві планують створити автоматизовану систему перевірки якості пакування продукції. Кожен укладальник має свій код, двоцифрове число. Визначте, на якій лінії перебуває пакувальник за введеним кодом. Використайте список кодів дванадцять, двадцять три, тридцять чотири, сорок п'ять, п'ятдесят шість, шістдесят сім, сімдесят вісім, вісімдесят дев'ять, дев'яносто. Ну що ж, давайте зробимо це. Давайте зітримо ось тут весь наш початковий код і почнемо безпосередньо введення. Перше, що нам потрібно зробити, це відкрити модуль генерації випадкових чисел, відповідно, тому ми пишемо import random. Далі задаємо список, вказаний у завданні, позначаємо його змінною A і записуємо A, присвоїти. І далі описуємо ті елементи списку, які ми маємо. Наступним кроком вибираємо випадкове число зі списку. Для цього давайте введемо деяку змінну k, якій присвоюємо а, нашу функцію random. І далі обираємо випадкове значення зі нашого списку A. Тому пишемо choice, тобто вибір. Відкриваємо дужку і пишемо A. Ось таким чином. Наступним кроком шукаємо безпосередньо уже індекс того випадково вибраного числа. Давайте його знову таки позначимо, як в попередньому завданні, яке ми робили для прикладу T. Присвоїти. Далі обираємо а, наш список A, ставимо точку, обираємо безпосередньо операцію пошуку індексу, тобто пишемо індекс. І далі пишемо той індекс тієї випадково обраної змінної, яку ми шукали, тобто в дужках пишемо K. Ось таким чином. Наступним кроком виводимо результат. Для цього використовуємо функцію print. Нам потрібно вивести індекс працівника та ту лінію, на якій він працює. Для цього пишемо print. Далі відкриваємо дужку, пишемо. Так, готово. Давайте для перевірки натиснемо еф п'ять. Окей. І працівник з індексом двадцять три працює на першій лінії. Так, давайте ще раз запустимо, знову натиснемо еф п'ять. Працівник з індексом шістдесят сім працює на п'ятій лінії, тобто наша програма повністю працює. Ну що ж, дане завдання виконане. Е, наступним етапом виконаємо вправу код. Кожен товар на складі маркується десятизначним числовим кодом, для запису якого використовують цифри від одного до п'яти в довільному порядку та кількості через пропуск. Визначте, скільки разів у деякому коді, введеному користувачем, трапляється деяка цифра, яка генерується випадково. Ну що ж, давайте виконаємо це завдання, виконаємо її на базі попереднього, видалимо а, зайвий елемент. Ну що, спочатку ми з вами безпосередньо вводимо список, задаємо його Невідомий, він нам потрібен для введення, тому ми пишемо, нехай список у нас називається A, присвоїти. Далі пишемо функцію input, тобто введення. І далі безпосередньо використовуємо функцію обрізання, тобто split. Таким чином ми з вами задаємо список. Далі нам потрібно перетворити дані з тексту в цілі числа. Ну що ж, для цього ми з вами використовуємо оператор циклу for, і нам потрібно визначити е, довжину того списку, який ми ввели. Для цього ми використовуємо функцію len. І ми записуємо for i in range len a. Наступним етапом перетворюємо безпосередньо ось ці текстові дані, які ми ввели, бо ви, як знаєте, по замовчуванню ми з вами вводимо безпосередньо текстовий тип даних у числовий. Для цього ми записуємо A I T, присвоїти int в дужках A I T, тобто перетворюємо рядковий тип у цілочисельний. Наступним кроком нам потрібно обирати випадкове число від одного до п'яти. Давайте позначимо дану змінну k. Використовуємо знову таки функцію random і randint. Далі нам потрібно визначити кількість входжень ось цього випадкового числа, яке ми щойно знайшли, у наш список, який ми ввели. Для цього ми з вами безпосередньо використовуємо функцію count, яка визначає кількість входжень. І давайте присвоїмо це значення кількості входжень деякій змінній t, тобто t присвоїти. Далі у нас буде йти безпосередньо A, далі count і а, те випадкове значення, яке ми знайшли, тобто k. Ось таким чином. І останнім кроком ми з вами виводимо результат. Для цього використовуємо функцію print, і нам потрібно вивести безпосередньо, скільки разів у нашому коді, введеному користувачем, трапляється певна цифра, яка генерується випадково. Давайте це опишемо. Для цього, знову таки нагадую, використовуємо функцію print. Так, ну що ж, готово. Ми з вами описали виведення результату. Відповідно, давайте перевіримо, натискаємо F п'ять. Окей, давайте введемо наш список. Це, нагадаю, випадкові числа від одного до п'яти. А кількість чисел у нас може бути довільною. Ось таким чином. І натискаємо Enter. Отже, випадкова цифра один трапляється у введеному коді чотири рази. Відповідно, таким чином ми з вами виконали дане завдання. Ну що ж, а на цьому будемо закінчувати. Продовжимо на наступному уроці. Не забуваємо поставити вподобайку, підписатися на канал. Всім дякую за увагу, всім до побачення.